Друзі, привіт! Вам приходилося колись наступати ногою на граблі? Я не в переносному сенсі цього слова, в прямому сенсі. Ви знаєте, мені приходилося. Я получав палкою від граблів собі по голові декілька разів. Так було. В підвал до себе йшов, треба було картоплі набрати чи за якоюсь банкою, закруткою. І наступав, у нас там граблі збоку стояли. Чи знаєте ви, друзі, що коли попадаєш в подібну ситуацію, наприклад, наступаєш на граблі, або, наприклад, коли в тебе розбивається банка, наприклад, банка з цукром або банка з варенням, що мало того, що банка розбилась, тобі ще потім це все липке треба вимивати. Отакі ситуації подібні, вони ділять людей на дві категорії. Перша категорія – це люди, які спокійно прибирають за собою або спокійно замазують свою рану від удару палкою від граблів і роблять для себе висновки правильні, і для них ця подія є хорошим уроком. Вони стримують свої уста від всяких поганих слів і прокльонів. А інша категорія – це ті люди, які при таких ситуаціях починають кричати, краще їм під гарячу руку не попадатися, бо якщо там, наприклад, в мене розбивається банка, біля мене діти, я ще можу дітей зробити винуватими в тому. І такі люди дозволяють собі на російській мові сквернословить, тобто говорити негідні слова і навіть матюки. Друзі, я хочу вам сказати, що в нас, у віруючих, ми всі повинні відноситися до тої першої категорії людей, яка зробить для себе правильний висновок і промовчить. Але ви знаєте, в більшості випадків ми, віруючі, ми підходимо до тої другої категорії, належимо до тої другої категорії, тому що всі ми в собі всередині маємо гадості, які на перший погляд не видно, але Господь дозволяє показує нам через різні ситуації, що є в нашому серці. Ви знаєте, Слово Боже говорить, чим сповнене серце, те сповідують уста. І саме через такі ситуації, коли ми наступаємо на граблі, коли в нас розбивається банка, і ми починаємо кіпішувати, як то говориться, зриватися, починаємо кричати, робити винним ближнього, який біля нас. Друзі, все це було в нашому серці. Воно, на перший погляд, непомітне, але завдяки таким ситуаціям воно виходить на поверхню. Ви знаєте, коли ви поставите в стакан і почнете кидати туди якусь грязь в стакан з водою, то через деякий час весь цей бруд, він осяде внизу, і зверху буде здаватися вода чиста. Але тільки вартує взбовтати хоча б трошки цей стакан, як весь цей мул, весь цей бруд почне підніматися. І тому, друзі, Коли цей бруд піднімається через якусь стресову ситуацію, то ви повинні зрозуміти, що цей бруд був у вашому серці. Якби його не було у вашому серці, то не було би чому підніматися. Я пам'ятаю, одного разу, я тільки десь нещодавно прийняв Христа в своє серце, покаявся, можливо, півроку, можливо, рік, мабуть, півроку. І ми йшли на одне домашнє служіння, як ми називали це домашньою групою. Це було у Львові, я колись ще у Львові жив. І ми йшли, і я пам'ятаю, була зима, і біля мене впав якийсь сніг. Я піднімаю голову, дивлюсь, звідки падає, я ж не біля самого даху йду будинку. І там неподалік був 9-й поверх, і хтось з балкону кинув сніжку мені прямо в лице. Видно, не знаю, може дитина, яка, може дорослий, і попало мені прямо в лице. Ви знаєте, я там почав кричати: ти йди сюди, козьол. Я не пам'ятаю, що я говорив, ніби поганих прямо матюків не казав, але все, що наближене до матюків, все там прозвучало. Десь приблизно 30 секунд я кричав, кричав, а потім я затих, і мені так стало стидно, мені так соромно стало. Я йшов на служіння, на домашню групу, прославляти Бога, ділитися Словом. І тут Господь показав, скільки бруду було в моєму серці. Друзі, у всіх в нас є певна кількість цього бруду, і ми повинні його позбуватися. Звідки він береться? Він береться через те, що ми не спілкуємося достатньо з Богом, не перебуваємо достатньо в Божому Слові і не спілкуємося з віруючими. Ми дозволяємо собі дивитися погані фільми, ми дозволяємо собі читати неправильні речі, спілкуватися з неправильними людьми, і все це приносить в наше життя бруд. Це подібне до того, що ми, коли ми їмо якісь погані харчі, і воно приносить шкоду нашому організму. І точно так само, коли ви їсте ротом якісь харчі, точно так само те, що ми бачимо і те, що ми слухаємо, є харчами для нашої душі. І все, що ми приймаємо в себе, все оті неправильні речі, вони залягають в нашому серці, в нашій душі осадом, цим неприємним мулом. І на перший погляд, поки все тихо, здається, що людина чиста, поки не появляється якась стресова ситуація і все це піднімається. 1 Коринтянам 15:33. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Зверніть увагу, друзі, ті люди, з якими ми спілкуємося, ті суспільства, у яких ми перебуваємо, вони впливають на нас. Ще одне цікаве місце, 1 Коринтянам 7:14. Чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. Виявляється, друзі, Людина на людину має вплив. Так як невіруючий освячується у віруючий, так само і віруючий може освячуватися якби навпаки в невіруючому. Тобто невіруючий може впливати точно так само на віруючого. Коли ми спілкуємося, друзі, з неправильними людьми, вони на нас впливають. Є велика боротьба. Тому будьте уважні, що ви слухаєте, де ви перебуваєте, з ким ви спілкуєтесь і що ви читаєте. Івана, 8 розділ, 31 і 32 вірші. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Друзі, ми повинні зоставатися постійно в Божому Слові, і Боже Слово буде нас очищати. Коли ми будемо постійно перебувати в Слові, постійно, постійно перебувати, ми пізнаємо правду, і ця правда очистить нас, зробить нас вільними від поганих слів, від поганих речей, від наших криків, коли ми вибухаємо, коли ми зриваємося, коли ми постійно в негативі. Правда нас звільнить від цього. Продовжуйте перебувати в Божому Слові, поменше спілкуйтеся з неправильними людьми, поменше дивіться, бажано в ідеалі взагалі не дивитися нічого, що протиречить Божому Слову. Наповняйтеся Духом Божим, наповняйтеся Словом і спілкуйтеся з правильними людьми. Благословінь вам. Амінь.